Черговий анонс від Трампа. Доля Ірану вирішиться за наступні два дні. До мирних перемовин планують залучити Білорусь. Туристи із арабських країн усе частіше обирають Польщу. Офіційні особи Сполучених Штатів дали зрозуміти, що наступні сорок вісім годин будуть критично важливими для визначення того, чи можливе дипломатичне вирішення з Іраном, або ж президент може вдатися до воєнних дій. Тим часом між Ізраїлем та Іраном на тлі ракетних, повітряних та безпілотних атак відбувається битва в інформаційній сфері. За словами директора Інституту Близького Сходу Ягеллонського університету Лукаша Фридерика, саме Ізраїль наразі виграє інформаційну війну проти Ірану.
W przekazie skierowanym do Zachodu, do Stanów Zjednoczonych, no Izrael właściwie tę wojnę wygrywa, względu pełne panowanie Iranu.
У всіх посилах, які Ізраїль скеровує до Заходу, він ту війну виграє, навіть з огляду на повідомлення про повне план панування у повітряному просторі Ірану.
To nie jest prawda, Iran jest ogromny, Izrael nie ma zasobów, ale tak, to nie jest prawda,
Це не до кінця правда, адже Іран величезний, а Ізраїль не має засобів, щоб його повністю контролювати.
to nie jest prawda, bo przecież Izrael nie ma zasobów, ale taki przekaz się pojawia.
Але такий меседж був, і це посил, який спотворює реальність.
Ten przekaz od niezależnie od okresu trwa.
Елементи цих повідомлень також потрапляють до самих іранців і потрапляють до суспільства Близького Сходу.
To są wszystko przekazy fałszujące rzeczywistość. Ale elementy tego przekazu trafiają też do samych Irańczyków, co jest bardzo istotne w tym przypadku, i, i trafiają też do społeczeństw bliskowschodnich.
Американські військові вже направляють на Близький Схід додаткові літаки, другий авіаносець та його ударну групу. ей бі сі News пише, що поки Іран та Ізраїль обмінюються ударами, іранський режим сигналізує про готовність відновити переговори зі Сполученими Штатами. Спецпредставник Сполучених Штатів із питань України Кіт Келлог має намір найближчими днями відвідати Білорусь та зустрітися із Лукашенком, інформує агентство Reuters із посиланням на чотири джерела. Точний порядок денний зустрічі поки невідомий, хоча Келлог у приватних розмовах зобразив поїздку як крок, що може допомогти розпочати мирні переговори, спрямовані на припинення війни в Україні, йдеться у публікації. Держдепартамент Сполучених Штатів, а також посольство Білорусі у Вашингтоні поки не коментують цієї ситуації. Сам Келлог та Білий дім також не відповіли на запити про коментарі. Якщо спецпредставник Сполучених Штатів зустрінеться із Лукашенком, він стане найвищим американським посадовцем, який відвідав авторитарну державу за останні роки. Туристи із Аравійського півострова можуть бути шансом для розвитку галузі у Бескидах, так вважає президент Сілезької туристичної організації Кшиштоф Язовий. Бескиди хочуть перехопити частину туристів, які відвідують Малопольщу та Підгалля.
Минулого року до Польщі приїхало майже шістдесят тисяч туристів із Об'єднаних Арабських Еміратів, а це майже на сорок відсотків більше, аніж минулого року.
Coraz bardziej się też ukierunkowujemy na kraje arabskie.
Щоразу більше ми орієнтуємося на туристів із арабського світу, бачимо від них велике зацікавлення.
Jest coraz większe zainteresowanie. Prawdą jest, że na przykład do Katowic nie ma żadnych lotów, ale do Krakowa tygodniowo około trzydziestu lądowania.
У напрямку Кракова влітку щодня є близько тридцяти рейсів.
Prawdą jest, że do Katowic nie ma żadnych lotów, ale do samego Krakowa lata tygodniowo około trzydziestu lotów.
Хочемо частину цих туристів перетягнути із Малопольщі до Бескидів. Це насправді дуже вимогливі клієнти, але нам вдається виправдати їхні сподівання, бо маємо добре підготовлену інфраструктуру.
Sposobem jest, że część tych turystów ściągnąć z Małopolski do nas, a szczególnie do Beskidów, jest klient bardziej wymagający, ale spełniamy ich wymagania, bo mamy dość dobrze przygotowaną infrastrukturę.
Гості з арабських країн також полюбляють Закопане. Його дедалі частіше відвідують туристи із Арабських Еміратів, Кувейту та Саудівської Аравії. Цьогорічне літо також уже прогнозує більшу кількість бронювань від угорців, словаків та чехів. Семи не поширюватимуть спільної заяви щодо війни в Україні за результатами саміту у Канаді. Усе через позицію Сполучених Штатів. Як інформує сі бі сі News, Вашингтон не погоджується з жорстким формулюванням щодо дій Росії в Україні та хоче, аби воно було пом'якшене. Американці не хотіли, щоб деякі різкі висловлювання на адресу Росії були включені до спільної заяви, оскільки побоюються, що це поставить під загрозу переговори, йдеться у публікації. Зазначено, що деякі пункти, що стосуються повномасштабного вторгнення Росії в Україну, буде включено в заяву прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Очікувалося, що він опублікує заяву, в якій закличе посилити тиск на Росію за допомогою санкцій, а також оголосить, що країни семи підтримують мирні зусилля, які очолюють США. Тим часом у Держдепі підтвердили, що однією з жертв вчорашнього російського авіаудару по столиці є громадянин Америки. Влада столиці підтвердила смерть чотирнадцятьох людей. Прем'єр-міністр Словаччини поставив під сумнів необхідність збільшення витрат на оборону та заявив, що його країна могла б виграти від нейтрального статусу. Заява Роберта Фіцо зустрілась із різкою критикою із боку опозиції. Роберт Фіцо вперше публічно запропонував нейтралітет Словаччини у відповідь на запитання журналіста про збільшення витрат на оборону.
V týchto nezmyselných časoch zbrojenia, kde si medlia ruky rôzne zbrojárske firmy, ako si medlujú ruky
У ці божевільні часи озброєнь, коли оборонна промисловість потирає руки, як фармацевтичні компанії під час пандемії, Словаччина отримала б велику користь від нейтралітету.
Slovensku, ako si medlujú ruky počas covidu farmafirmy, Slovensku
На жаль, це рішення не в моїх руках.
veľmi by svedčalo, ale bohužiaľ toto rozhodnutie nie je v mojich rukách.
Слова Роберта Фіцо викликали бурхливу реакцію опозиції. Лідер партії «Прогресивна Словаччина» Міхал Шимечка вважає їх скандальними.
Neutralita znamená vystúpenie z NATO. Je to nebezpečná retorika.
Нейтралітет означає вихід із НАТО. Це небезпечна риторика.
V čase, keď Rusko a Vladimír Putin nielenže bombarduje Ukrajinu, v čase, keď Rusko a Vladimír Putin nielenže bombarduje Ukrajinu a zabíja civilistov, ale vyhráža sa celej Európe.
У той час, коли росіяни та Путін не лише бомбардує Україну та вбиває мирних жителів, а й загрожує всій Європі.
Президент Петер Пелегріні вважає заяву прем'єр-міністра спробою провокації. Після зустрічі з лідерами парламентських партій напередодні майбутнього саміту НАТО він запевнив, що Словаччина не порушуватиме єдності Альянсу та не блокуватиме рішення саміту. Підляські лікарні стикаються із серйозними фінансовими проблемами, попереджають їхні директори. Деякі з них можуть навіть втратити ліквідність у найближчі місяці. Крім того, медичні працівники мають отримати підвищення зарплати з липня, а ресурсів у лікарняних скарбницях на це немає, розповідає голова форуму профспілок у Підляському воєводстві Евгеніуш Мошец.
Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego wystosuje petycję do Rady Dialogu Społecznego, gdzie są
Сподіваюсь, воєводська влада скерує петицію до Ради соціального діалогу. Ситуація у цілій Польщі трагічна. Кошти погано розраховані, ресурсів бракує, лікарні під загрозою. Уже є багато справ, якими займаються судові виконавці.
Środki niewystarczające, szpitalom grozi utrata płynności finansowej, mają sprawy komornicze, złe wyceny świadczeń.
Міністерство здоров'я розглядає можливість заморожування індексації зарплат на шість місяців, а рішення можуть ухвалити уже двадцять п'ятого червня.